Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку Духовний Практик, і тема, яку я сьогодні заторкну – Казахстан. Я обіцяв зробити таропрогноз і продивитися, чи розпочнуться бойові військові дії на території Казахстану на протязі 2024 та 2025 років. Ну що, виконую обіцяну вам умову. А ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що буде спонукати мене як автора даних відео продовжувати викладати для вас подібного роду контент у відкритому доступі, а також буде допомагати моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Ну, щоб більша кількість людей мене дивилися і розуміли, чого очікувати, на що звертати увагу і як реагувати на ті чи інші обставини. Отож, розпочнемо. Давайте. Перше питання, яке мене цікавить, це внутрішній стан Казахстану на даний момент. Внутрішній стан держави на даний момент по поточному часу, да? Що в них відбувається, які в них процеси. Давайте дивитися. Дивіться, класний сигніфікатор, башня. Руйнуються старі процеси, руйнується старий метод правління, руйнується система влади. В принципі, стан зараз такий досить важкий. По башні це завжди така важкість іде. Більше того, не лише важкість внутрішня, але і зовнішня. В Казахстану в нас іде нестача ресурсів. Ми бідні в плані ресурсів, в плані грошей, допомоги, стабільність у нас через це падає. Але ми вимушені створювати ілюзію того, що в нас є ця стабільність, для того, щоб, знаєте, це як ілюзія, яка прикривається законом. В нас стабільність прикрита законом. Тобто якась спільнота, ну, так, давайте. Вони зараз в составі країн ООН чи НАТО, чи де вони там знаходяться, да? Якась спільнота. Ця спільнота законом зобов'язує Казахстан та ставить умову, що ти повинен створити ілюзію стабільності. І Казахстан починає це робити, але люди незадоволені, люди емоційно виснажені, вони кажуть, що це зовсім не той формат життя, який ти намагаєшся показувати. Ось так. І ось тут Казахстан, він стоїть зараз в дуже важкій позиції. Він намагається витримувати паузу, намагається витримувати якісь більш-менш стабільні позиції, але по тому, що я бачу, в нього це дуже важко вдається. Ось так, люди незадоволені, підв'язані ще інші держави, які кажуть, що якщо ти хочеш бути з нами, створюй ілюзію сили, стабільності, міцності, тому що це наш статус, це наша можливість залякувати інших. Да? Ну, тобто там теж свої мотиви є, але люди незадоволені. Ось так. Тому, що можу сказати?
Що я можу сказати? Казахстан буде намагатися шукати нові домовленості, шукати нових партнерів, хто дасть йому ці ресурси. Ось так, хто допоможе йому цю бідність прибрати. Давайте тоді подивимося, чи вдасться йому знайти це, чи вдасться Казахстану створити нові домовленості за новими умовами, які допоможуть вирівняти ту ситуацію нестабільності і упадку, яка зараз там відбувається. Давайте. Чи вдасться Казахстану встановити нові домовленості, які допоможуть вирівняти внутрішній стан в країні? Так, дивимося. Так, цілком вдасться. Якщо ми запитуємо про те, чи вдасться встановити домовленості, вдасться. Більше того, ну, знову ж таки, в якому форматі ці домовленості будуть? Тут треба так ще питання ставити, тому що вони то домовляться, але з якої позиції? Дайте нам ресурс, кошти, да? Аби ми знову ж таки створили ілюзію. Це ілюзія. Ось так. Ілюзія того, що в нас все нормально. Більше того, тут якимось чином заторкається питання... Зараз. Заторкається питання майбутнього, тобто для майбутніх поколінь. Можливо, якось вони повпливають на процес освіти, на якість освіти, рівень освіти або рівень можливості заробітку саме для молодого покоління. Тобто створити таку ілюзію, що ну от ми створили підґрунтя для того, щоб вже подалі люди якось мали змогу розвиватися, щось отримувати, на щось надіятися і бути впевненими у майбутньому. Ось так. Ну, поки що вони зможуть втримати, да, цю позицію, вони зможуть знайти домовленості і більш-менш втримувати ситуацію в рівновазі. Так, окей. Тоді давайте питання, чи розпочнуться бойові дії на території Казахстану в 2024 році, да, до кінця 2024-го, давайте так подивимося. Чи розпочнуться до кінця 2024 року бойові дії? Ми поки що не готові до цього. Ми дуже хвилюємося, це скоріше за все хвилювання народу, да? А ні, народ і влада. Народ і влада хвилюються, вони не виокремлюють того, що їх також втягують в певні конфліктні ситуації, які за собою можуть понести якісь сутички саме Казахстану із тими, проти кого вони діють за домовленостями, да? По колесу фортуни поки що ми сподіваємося більш-менш стабільну ситуацію утримувати. Ну, люди, от розумієте, ця думка, ці переживання, вони вже там в повітрі присутні. І люди хвилюються за те, щоб влада по тих діях, які вона робить, не призвела до початку якихось конфліктних ситуацій. Ось так.
Тобто, знаєте, влада, от щось мені зараз така думка спала на голову, влада в них як от Лукашенко в Білорусі, да? Він такий як, ну, він намагається заковирно так увілювати від ситуації, да? Тобто отак от він ходить, він знає, що це незбіжний процес, що рано чи пізно він доведе свою державу до прямого конфліктного, ну, двобою, да? Але він намагається як вуж ось так от ходити і якось там вирулити ситуацію в інший бік. І те саме намагається провернути влада Казахстану. Ось так. Тобто вони будуть намагатися ось так обходити гострі кути, і поки що, по тому, що я бачу, на 24 рік їм це вдасться. Ось так. Тобто до кінця 2024 року я не бачу, щоб в них розпочиналася якась взагалі військова сутичка. Ні, в них буде все більш-менш стабільно. Так, а що ще хочу подивитися? Ну, оскільки народ незадоволений владою, давайте подивимося, що принесуть зміни влади, якщо люди все ж таки захочуть змінювати владу, да? Що принесе Казахстану зміна влади через рішення народу? Так, ми уходимо, залишаємо місця. Люди все одно незадоволені, не отримують бажаного результату. Більше того, зупиняються ті процеси по тих домовленостях, які ми склали. І люди залишаються, в принципі, в такій мертвій точці. Тобто я тут навіть докладати не бачу сенсу, я можу зразу сказати, що це не той розвиток подій, який потрібно притримуватися. Ні, тобто це взагалі не той вектор подій, який потрібно розвивати. Зміну влади зараз проводити не потрібно. І, в принципі, Казахстану зараз різко діяти не потрібно. Ось так. Їм потрібно от дійсно, що обходити гострі кути дуже повільно, з метою знайти для себе якусь вигоду. Ось так. Так. Окей, дивіться, оскільки влада Казахстану також замислюється над тим, що їх втягують в якісь конфліктні питання, я хочу подивитися по Рашці відносини влади Казахстану по відношенню до Рашки. Наголошую, я дивлюся саме владу, не людей, да? Бо тут власть імущі вирішують питання. Так, взаємовідносини влади Казахстану і Рашки. Так. Ми відстоюємо свої права, ми відстоюємо свої позиції, ми намагаємося в цій всій каші знайти для себе якусь вигоду, знову ж таки, бачите, ми намагаємося більш-менш стабільно утримувати позиції взаємовідносин і, в принципі, контакту, але ми також на відстані витягнутої руки, тобто, зараз хвилиночку. Угу. Так, ага. Угу.
От знову ж таки, дивіться, вони нормально відносяться до Рашки, да? Як Лукашенко. От, ну, вони дуже схожі. Вибачте, звісно, люди, хто там в Казахстані, але зараз не про вас, я про владу кажу. Да? І вони, в принципі, нормальні взаємовідносини мають із Рашкою, але поки що на відстані витягнутої руки. Тобто ми не хочемо мати ніяких взаємозв'язків. Але до кінця 2024-го, навіть початок 2025 року, Рашка буде якимись маніпулятивними методами по місяцю закликати Казахстан приймати якусь участь, створювати взаємовідносини. Тобто це вимушені взаємозв'язки. Я б навіть сказав, що це літо 24-го року, да? Тобто теплий період. Ось так, маніпуляції і вимушене партнерство. Тобто це те, що буде. Поки що Казахстан намагається відокремлюватися від цієї перспективи, і велике за це дякую йому, але, як показують мені карти, будуть певні питання, які будуть вимушувати Казахстан входити в певні партнерські домовленості. Ось так. Окей, і давайте останнє питання. Чи розпочнуться бойові дії? Чи розпочнуться бойові дії в 2025 році на території Казахстану? Давайте. Да, весь 25 рік візьмемо. Дивіться, ні. Ну, я вам зразу скажу, ні. Вісельник і не на часі, не час ще, ось так відповідаю. Тобто це не та гілка розвитку подій, яку буде притримуватися влада. Вони поки що від цього всього відсторонюються. Ну, зазвичай скільки? Ну, 7 років. Я так можу сказати, 5-7 років, да, от, ну от 5 років, 5-7 років. Подивіться, це 24-й, ну, 31 рік, да. Тобто поки що ми розуміємо, далі вже буду продивлятися більш точніше по ситуації Казахстану, якщо будуть виникати якісь гострі питання. Поки що до того часу, доки до них прийде, да, вісник війни, всадник на цьому блідому коні, вони пройдуть дуже багато різних трансформаційних процесів. Більше того, давайте розуміти, що зараз в Казахстану розпочалося і астрологічне дуже цікаве таке заворушення, вони війшли в період Сонця, а плюс ще Сонце зустрічається із Сатурном в Водолії, і вони не дружать там зовсім із собою. Ну, там дуже цікаве питання, ось. Я ще, можливо, потім продивлюся астрологічно певні показники, але поки що підсумок. Казахстан вирішує внутрішні питання, незадоволення влади тим, що намагаються зробити зовнішні партнерські домовленості із державою в цілому, і незадоволення людьми по позиціях, які пробудовує влада. Якщо казати про бойові дії, поки що 24-25 рік стабільно, ніяких бойових заворушень я не бачу. Але це питання часу. Ось так, поки що не на часі, але як буде розвиватися ситуація надалі, будемо продивлятися. Бажаю, звісно, всім мирного неба над головою і все буде мир.